Дітки, добрий день! А що таке професія? Це праця, якою займається людина. Професій дуже багато, всі вони потрібні і шановані. Дуже добре, коли професія приносить радість людині і вона працює з задоволенням. А про людину якої професії я зараз розповім? Хто ж зробить зачіску феном, щіткою і гребінцем, пишно локони зав'є, чубчик щіткою зіб'є? Та хто ж це, діти, може змінити наш зовнішній вигляд? Людина, професія якої допоможе нам привести волосся до ладу і зробити всім гарні зачіски. Це перукар. Перукар, діти, дуже цікава, творча професія. Щоб стати справжнім перукарем, потрібно вчитися, отримати спеціальний диплом. Перукарі працюють у перукарнях і салонах краси. Клієнта необхідно усадити в зручне крісло, плечі вкрити спеціальною накидкою, промити шампунем волосся, а потім зробити гарну красиву зачіску. В роботі перукар використовує спеціальні інструменти: різні гребінці, щітки, ножиці, електроприлади. Зачіски роблять різні за бажанням клієнтів для чоловіків, жінок та дітей. Перукар може зробити коротку стрижку, укладку волосся, пофарбувати волосся, завити волосся у локони, діти. Бачите, як багато краси може зробити перукар? У перукарів є свій спеціальний одяг. Майстер-перукар повинен мати гарний смак, фантазію і, звичайно, діти, золоті руки. Перукар повинен бути товариським, вміти терпляче вислуховувати клієнтів, порадити, яку зачіску краще зробити. А ще перукар повинен мати бажання доставляти радість людям, зробити людей красивішими. Сьогодні на нашому занятті, діти, ми з вами спробуємо створити портрети із різними зачісками, тобто станемо перукарями. Спочатку візьмемо рожевий папір, складемо його навпіл. І ще навпіл. Для чого ми це робимо? Щоб у нас вийшло, ми тут намалюємо обличчя. І у нас вийде 4 обличчя. Будемо малювати.
Діти, тепер вирізаємо. Я вирізала, і в нас вийшло 4 обличчя. А тепер давайте до цих облич ми будемо з вами придумувати зачіску. Нам потрібен папір. Спочатку будемо робити пишну зачіску. Візьмемо папір чорного кольору, перегортаємо, дітки, беремо обличчя, ось так прикладаємо і обводимо голову. Так, ну а тепер давайте придумаємо щось дуже-дуже пишне. Ось такий буде волосся у нас. Отака зачіска. Дітки, ось така зачіска в мене вийшла. Приміряємо. Ну як? Гарно? Що нам зробити цьому обличчю? Давайте ми візьмемо ось такий квадратик і поріжемо його, як травичку ми ріжемо. Розрізали, але він трошки ширше у нас. Давайте ми поміряємо по обличчю, скільки нам треба по голові. І зайве ми приберемо. А тепер дивіться, яка в нас гарна, гарна, діти, зачіска вийде. Якщо ми зробимо ще трошечки отак пишне це волосся, бачите? Тепер давайте візьмемо обличчя ще одне. Зробимо коротку стрижку. Давайте. Нам потрібно буде обвести знову голову та вирізати. Діти, а тепер беремо ось так і вирізаємо, підрізаємо трикутнички. Зробимо чолочку. Ще одна зачіска в нас готова. Тепер давайте зробимо пишні локони цьому обличчю. Для цього нам, діти, теж потрібно покласти обличчя і обвести ось так. А тепер, дітки, зробимо ще одну лінію і ось так. Тобто, щоб була чолочка, нам потрібно вирізати тільки обличчя. Дивіться, дітки. І в нас вийде гарна, пишна зачіска. Приміряємо зачіску. Давайте підріжемо чолочку. Діти, а зараз розріжемо, трошечки підріжемо волосся на ось такі локони. Я потім покажу, для чого ми це робимо.
Тепер ми зробимо локони, зав'ємо волосся. І в нас вийшла пишна, гарна зачіска з локонами. Діти, подивіться, які гарні зачіски в нас вийшли. А тепер давайте їх наклеїмо до кожного обличчя. Тепер візьмемо картон і давайте розкладемо такі гарні портрети по всьому, ну, як вам захочеться, по картону. І наклеїмо. Діти, а тепер давайте намалюємо очі. Зачіски зробили, а тепер можна дівчаткам трошечки прикрасити заколочками. Чоловіку зробити вуса. Ну як? Гарно? Дітки, подивіться, які портрети із зачісками вийшли у мене. Мені було весело і цікаво їх робити. Може, ви спробуєте? До побачення!